Слава Україні! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ традиційно програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка, і сьогодні відповідаю на запитання, які телеглядачі задавали протягом цього тижня. Тож, перше, що цікавить телеглядачів, це якщо людина хоче збудувати собі будинок, уже маючи у власності земельну ділянку, з яких документів варто розпочати. Тож, перш за все, переконайтесь, що цільове призначення земельної ділянки, яка вам належить, саме для будівництва житлової забудови, особливо якщо ділянка межує з угіддями сільськогосподарського призначення. По-друге, вам необхідно отримати будівельний паспорт, який видає уповноважений орган містобудування та архітектури безпосередньо, або ж його можна отримати у ЦНАПах, або також через сервіс «Дія». Для отримання, власне, цього будівельного паспорта встановлено наступний перелік документів. По-перше, це заява на його видачу зі згодою замовника на обробку персональних даних. Далі це є копія документа, що засвідчує право власності або користування земельною ділянкою, або ж заповіту, у разі якщо речове право на земельну ділянку не зареєстроване уже в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Також наступний третій документ – це є схема намірів забудови земельної ділянки, де вказується місце розташування будівель та споруд на земельній ділянці, якщо вони є, відстані до меж сусідніх земельних ділянок та розташованих на них об'єктів інженерії, мереж, споруд тощо. До речі, проектна документація на забудову подається лише за її наявності, і будь-які вимоги щодо надання проектної документації для виготовлення будівельного паспорту є безпідставними і незаконними. Далі обов'язковим документом для виготовлення будівельного паспорта є згода співвласників земельної ділянки на забудову, якщо відповідно такі є. Наступний документ – це інформація про наявність у межах земельної ділянки режимоутворюючих об'єктів або ж об'єктів культурної спадщини та обмеження у використанні земельної ділянки у разі здійснення нового будівництва об'єкта. Усі зразки документів ви можете знайти у наказі Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства від 5 липня 2011 року номер 103. Або ж зразки документів вам мають видати безпосередньо у ЦНАПі. Далі вам необхідно повідомити про свій намір збудувати будинок. Власне, для цього вам необхідно подати повідомлення про початок будівельних робіт до ЦНАПу. Так називається цей документ. Відповідно, це повідомлення подається до ЦНАПу за місцезнаходженням земельної ділянки, тобто місце, де ви плануєте будуватись.
До речі, віднедавна, а власне від 4 лютого 2025 року, набрала законної сили постанова Кабінету міністрів України, котра спрощує та автоматизовує цю процедуру. І якщо раніше кожне таке повідомлення розглядалося особисто фахівцем протягом 10-15 робочих днів, то тепер, згідно з 117-ю постановою, все відбуватиметься в автоматичному режимі. І людина уже протягом 10-15 хвилин матиме підтвердження, що вона належно повідомила про початок будівництва. Тобто, ще раз повторимо, перший документ – це є оформлення будівельного паспорта. Другий документ – це є повідомлення про початок будівництва. Далі, після завершення будівництва, коли вже будинок готовий, за тою ж самою процедурою, тобто в ЦНАП, подається декларація про готовність об'єкта до експлуатації та реєстрація права власності на нього. Така реєстрація відбувається на основі будівельного паспорта, про який я розповіла трошки раніше, та є абсолютно безплатною. Тут треба сказати, що для реєстрації права власності вам необхідно також звернутися до ЦНАПу із заявою про присвоєння будинку адреси та технічним паспортом. Адресу присвоюють виконавчі комітети сільських, селищних та міських рад, а технічний паспорт може видати будь-яка сертифікована організація, що має кваліфікаційний сертифікат на право виконання робіт із технічної інвентаризації об'єктів нерухомого майна. Їх, як правило, є завжди декілька у кожному населеному пункті. Маючи при собі ось цей технічний паспорт, рішення про присвоєння адреси, якщо її раніше не було присвоєно, та попередньо подавши декларацію про готовність будинка до експлуатації, ви отримаєте в ЦНАПі витяг про право власності на будинок і матимете змогу в подальшому там зареєструвати своє місце проживання. Ось цей витяг і є фінальною стадією, що підтверджуватиме, що будинок є готовий, він є окремим об'єктом нерухомого майна і належить саме вам. Далі поговоримо про те, що у попередніх випусках я зазначала про те, що громадяни, що розмістили у себе внутрішньо переміщених осіб, мають право на отримання компенсації від держави. Тож мене запитували про те, яка ж сума цієї компенсації та які обов'язкові вимоги мають бути дотримані або її отримати. Тож, розповідаю, постановою від 31 грудня 2024 року номер 1544 уряд затвердив порядок компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб. Сума компенсації становитиме 450 гривень за кожну людину на місяць.
Водночас компенсація не надається особам за внутрішньо переміщеними осіб, які одержують субсидію на оплату вартості відповідно частини або повністю житлового найму оренди будь-якого приміщення. А також варто обирати, або ви отримуєте компенсацію за ВПО, яке розміщуєте, або ВПО ці отримують власне цю пільгу, субсидію так звану на оренду. Починаючи з 1 березня 2025 року, компенсація за кожну окрему внутрішньо переміщену особу також не призначається або її виплата припиняється, якщо наявна одна із наступних обставин. По-перше, це встановлено факт родинних зв'язків з внутрішньо переміщеними особами, які були розміщені в житловому приміщенні. По-друге, це встановлено факт перебування за кордоном внутрішньо переміщеної особи більше ніж 30 календарних днів підряд, саме власне на дату проведення перевірки права на отримання компенсації. І по-третє, це Пенсійним фондом України отримано від соцслужби інформацію про непроживання понад місяць осіб у житловому приміщенні, за адресою якого надається компенсація. Наступне – це за результатами перевірки встановлено факт наведення в заяві або повідомлення якоїсь будь-якої недостовірної інформації. До речі, починаючи з 1 березня 2025 року, компенсація призначатиметься на 6 місяців за новим зверненням, якщо розміщення внутрішньо переміщених осіб, які вперше буде виплачуватись така компенсація. І водночас виплата компенсації на другий шестимісячний період продовжується Пенсійним фондом України автоматично після перевірки відповідного права таких ВПО на надання компенсації. Тобто повторно через 6 місяців не потрібно буде звертатися до Пенсійного фонду України з цим питанням. Так само, починаючи з 1 березня 2025 року, під час розгляду нових звернень за призначення компенсації також не призначається ВПО, якщо протягом 3 місяців перед зверненням установлено, що внутрішньо переміщеною особою здійснено купівлю або ж одержано безоплатно чи придбано на пільгових умовах через органи соціального захисту населення або ж відповідно в певних благодійних організаціях отримано чи в тому числі за рахунок міжнародної грошової допомоги кімнату, будинок, кімнату в гуртожитку чи квартиру або інше житло. Далі мене запитують, чи можна отримати гроші при народженні дитини замість пакунка малюка та яку суму можна отримати. Отож, розпочну з того, що набрала чинності постанова Кабінету міністрів України від 4 лютого 2025 року номер 114, якою визначено механізм призначення та виплати грошової компенсації вартості одноразової натуральної, тобто грошової, допомоги замість так званого пакунка малюка батькам. До речі, у разі відсутності батьків таку компенсацію можуть отримати патронатні вихователі, прийомні батьки, батьки-вихователі, усиновлювачі, опікуни новонародженої дитини, якщо ж батьки відмовились від такої новонародженої дитини в пологовому будинку або ж перинатальному чи неонатальному центрі. Відповідно, ці люди зобов'язані забезпечувати створення належних умов для догляду та виховання дитини. В такому випадку вони, власне, і претендують на виплату ось цієї грошової компенсації. Кошти ж виплачуються на поточний рахунок із спеціальним режимом використання. Відповідно, цей рахунок повинен бути відкритий у банку, який долучився до забезпечення монетизації одноразової натуральної допомоги пакунок малюка. Як правило, це Ощадбанк. Право на отримання грошової компенсації мають також іноземці та особи без громадянства, які в установленому законодавством України чи міжнародними договорами порядку в'їхали на територію України, а також особи, яких визнано в Україні біженцями, або особи, які потребують додаткового захисту. Відповідно, які легально знаходяться на території України і які разом з дитиною на законних підставах тут проживають. Сума виплати замість пакунка малюка в речовому еквіваленті становить 3 прожиткових мінімумів, тобто на сьогодні це є 9084 гривні. А витратити їх можна лише у магазинах, що продають дитячі та супутні товари, перелік яких є фіксованим, але досить широким. Тобто купити на них їжу в супермаркеті чи витратити ці кошти не за призначенням не вийде. Кошти мають бути витрачені на забезпечення комфортної життєдіяльності дитини, забезпечення дитини речима першої необхідності, одягом, іграшками, пелюшками тощо. Наступне запитання – це чи всі студенти будуть зобов'язані проходити базову загальновійськову підготовку відповідно до змін у законодавстві? І з якого курсу планується така підготовка? Отож, відповідаю. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 21 червня 2024 року, що називається «Про затвердження порядку проведення базової загальновійськової підготовки громадян України, які здобувають вищу освіту та поліцейських», Передбачено, що з 2025 року базову військову підготовку мають проходити всі чоловіки, які навчаються за денною або дуальною формою освіти у вищих навчальних закладах. Скоріше за все, йде мова про наступний навчальний рік, що розпочнеться у вересні 2025 року. З точки зору юридичного аналізу можу сказати, що чоловіки уже саме трактування мається на увазі повнолітні, тому мова про першу або другокурсників тут не йде. Тому тут можна сказати, що такий предмет буде запроваджено не раніше третього року денної або дуальної форми навчання. Тут треба зауважити, що це абсолютно не пов'язано з мобілізацією, бо ж мобілізаційний вік становить 25 років і далі. А тим більше це не стосується військовозобов'язаних, які навіть після 25 років вперше здобувають вищу освіту за денною формою навчання. За чинним законодавством України такі особи взагалі не підлягають мобілізації. Тому можна резюмувати, що це лише новий навчальний предмет, який буде обов'язковий до вивчення усіма чоловіками в університетах, починаючи з третього курсу навчання протягом одного року. На сьогодні це всі запитання. Якщо ж ви хочете отримати більше відповідей на запитання юридичного характеру, що вас цікавлять, звертайтеся в редакцію телеканалу «Конкурент ТВ» або ж телефонуйте за номером телефону, який бачите у себе на екранах. Побачимось!